По обіді 10 серпня на вулиці Київській у Прилуках формується живий коридор. Люди стоять з квітами у руках, готуються проводжати в останню путь земляка, який загинув, відстоюючи територіальну цілісність України. Труну з тілом Андрія Дроздова виносять із собору Різдва Пресвятої Богородиці. Андрій Дроздов народився 3 жовтня 1977 року. Навчався у сьомій школі. Потім отримав диплом техніка-електрика в Прилуцькому агроколеджі. Відслужив строкову службу в армії, працював на різних підприємствах Прилук. За покликом серця пішов на фронт добровольцем. Стрілець-снайпер, солдат Андрій Дроздов загинув 13 жовтня 2022 року на Донеччині.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
У травні 2023 року Андрія Дроздова було поховано у Дніпрі. За 10 місяців, за наполяганням батьків воїна, тіло загиблого у серпні перевозять до Прилук, щоб поховати на батьківщині.
Це наш священний обов'язок завжди пам'ятати не тільки сьогодні, а й в подальшому кожного дня пам'ятати подвиг наших героїв, не забувати про них, не забувати про їхні сім'ї, допомагати їм і пам'ятати, що завдяки тому, що Андрій віддав своє життя, не коливаючись, це те саме найдорожче, що в нього було, за те, щоб ми з вами мирно жили в нашому місті, на богоданій нашій землі.
Без батька залишилися четверо дітей Андрія Дроздова. Осиротіли батьки, стала вдовою дружина. А вся прилуцька громада знову понесла велику втрату. В останню путь героя проводжали на колінах, низько схиливши голови у шані до героя. Поховали Андрія Дроздова на кладовищі мікрорайону Квашинці.